І так, зафугували ми ці кутники, що будуть біля ванни, в куті ванни. Далі нам треба обробити цей шов. Поки обробимо під ванною, в інший раз вже зробимо до кінця. Для того нам потрібен малярний скотч, герметик сірого кольору, такий пістолет для герметику, ну і палець. Є спеціальні шпателя для того, щоб зарівнювати герметик, але ми будемо використовувати палець. Так, спочатку ми обріжемо герметик, видавимо трошки, подивимося, який він має колір, чи він нам підійде. Бо був малий вибір герметиків, і я не знаю, чи колір буде підходящий, але так на вигляд, поки він мокрий, наче є нормальний. Ну, користуватися таким пістолетом, я думаю, всі вміють. Ця кнопка для того, щоб можна було відпустити цей штир, який тисне. Ну і сама робота пістолета виглядає ось так. Нажимаєте на ручку, і він витискає герметик з туби. Хоча я думаю, що всі тим вміють користуватися, це не є таке щось космічне. Ну, витискаємо капельку і дивимося на колір. Ну, в принципі, він не такий світлий, як би хотілося, але я думаю, що нам підійде. Ага, бачите, тут ще ситуація така, що це сопло, воно не має ковпачка. І нам, можливо, треба буде виробити якомога швидше цей герметик. Я, мабуть, ще зроблю заріз ширший, щоб нам було нормально формувати шов. Ось так десь. Все, тепер заклеїмо стрічку, відступаємо по підлозі, клеїмо і по стіні. Відступаємо стільки, скільки нам потрібно. Тут особо. Ну, підлогу я перед тим і стіну протер мокрою ганчіркою.
І ось таким методом проклеїмо. Підступаю я тут небагато. Якраз на розмір шва. Трохи з запасом. І тут будемо на стіну будемо клеїти ось де є зазубринка. Ось є зазубринки, і ми будемо клеїти скотч чуть-чуть вище над рівнем всіх тих зазубринок. І будемо дивитися, що з того вийде. Трошки гімняний, бляха. Скотч. А може тут холодно в приміщенні просто, і він трохи клей задубів. Так і добре.
Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who erase the fake it? I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this.
Все, наклеїли, тепер потихеньку наносимо герметик. Тут трошки не хватило, але ми сюди до самого кута не будемо доклеювати, бо трохи не так ліг нам скотч. І починаємо не спішно. Одночасно тиснемо і ведемо. Трошки темний. Герметик нам не дуже пасує, але можливо він висохне і стане трохи світлішим. Це одне. А по-друге, воно вже буде виглядати не так, як той чорний шов.
Хіба його замотати, щоб зберігався, бо якийсь інтересний такий. Туба інтересна, без корка. І все, беремо тепер пальцем так от проводимо. Витираємо, миємо палець і знімаємо малярну самоклеючу стрічку. Все. І ось такий у нас вийшов акуратний сірий шов. Думаю, цей от шов буде набагато краще, ніж оцей. Воно трошки підсохне і він, мабуть, що стане світлішим. Ну, не набагато. Я думаю, що він буде приблизно такого кольору, як в магазині сказали, що він тільки сірий, бо герметиків як таких відтінків багато немає. Є тільки коричневий, білий, прозорий і ось такий сірий. Ну і все, підготуємо місце під ванну. Зараз ще зроблю ось цей шов. І місце під ванну буде готово. Ще треба буде тільки придумати, як закрити, яким корком закрити. Можливо, ізолентою замотається, щоб не застиг до наступного використання. Так як зараз у нас задача стоїть поставити сантехніку і щоб вже можна було після роботи, чи вмитися, чи ще щось вже. Чи навіть поставити той самий унітаз нормальний, бо тому що це такий унітаз проміжковий на час ремонту, щоб можна було справити нужду. Це не є постійний унітаз, який тут буде стояти. І умивальник, щоб можна було вмитися, бо після роботи будова завжди пилюка, завжди щось є, і мусиш йти додому брудний. Так що у нас першочергово стоїть задача зробити комунікації гігієнічні.
А тоді вже будемо помаленьку доробляти ванну. Тут ще потрібно буде шпаклювати стелю, витяжку монтувати. Так як тут ще багато що не дроблено, то тут потрібно було розбирати стелю, перебирати, проводити там проводку кидати по стелі, бо тут була така проводка, що просто все доводилось переробляти. І ось в цьому місці була дирка під витяжку. Ото та проблема, що у нас в кухні була, така сама проблема була тут. Дирка була, але не було витяжки, не було самого каналу, димохідного каналу не було. Туди продовбалося до плити фактично, там були якісь щілини, кульки, сміття, ну все, що хочете. Потім вигрилися ті кульки сміття, запихався десь на сантиметрів 20 такий, як це називається, монтировка, гвоздодьор, пробивалося, і там далі тверда основа. Там падало сміття, коли мурували сам канал, падало сміття, падав розчин, і воно там просто забетонірувалося. Зверху з криші кидався груз, і вийшло так, що від дирки, від початку перекриття, от де йде гіпсокартон, тут десь 5 см йде бетонні плити, тобто від цієї бетонної плити до там, де вдарявся вже груз, який кидався в канал, було десь біля 2 метрів. Тобто тут висота стель тут 2,60, це до гіпсокартону, плюс 5 см це 2,65. І на цілий поверх фактично засмічений канал. І як його прочистити, це просто було нереально. Тут видобулося перфоратором, доки можливо, потім билося монтіровкою, вибилося ще десь на 20 см вище, от як іде площина плити, над гіпсокартоном іде площина плити, від тої площини плити на 20 см пробилося вище. Там витягнулося сміття, кульки, целофани, від папіросів, чвертки, горілка. І все, і почалося просто якби цемент нападав під час мурування комину, і його просто вже не пробити. І в мене таке враження, що тут чи часом чи не 2 метри тих, це все просто може бути розчин. І прийнялося рішення просто вибити дирку на балкон, виходить, де 12 см діаметр буде отвору і буде вентилятор стояти примусовий, який буде витягати. Це буде набагато дешевше, я думаю, ніж пробивати той комин. <clears throat> ту витяжку. Єдине, що просто тут не буде постійної витяжки. Тут буде витяжка тільки тоді, коли буде працювати пропелер. І тому потрібен датчик вологості. Щоб якщо рівень вологості підніметься якогось відсотку, він спрацьовує і витягує всю вологість з ванни, тоді припиняє свою роботу. І так само він буде працювати при включенні ось цього центрального світла, якого ще немає, там торчить кабель. Ось таке рішення було прийнято, і стеля вже буде шпаклюватися, коли вже буде готовий пропелер. Та й таке. То все, доклеюємо цю сторону. Замотуємо. У нас сьогодні, правда, часу небагато, десь 2 години виділилося на поїздку сюди на об'єкт. Часу небагато, тож встигнемо тільки зробити цей шви 2. І вже слідуючий етап — це буде монтаж ванни. Монтується ванна. І приступимо до укладки плитки в коридорі в кухні. Ну і далі буде кухня вже. Тут ванну я вам просто так частково вирішив показати. Ви, мабуть, це відео будете дивитися разом з установкою ванни, з тим, як я ванну ставив на ножки. Бо так по пару хвилин. Я навіть не знаю, якого формату вам відео більше підходить. Чи щоб відео було по 1,5 години, по годині, чи по 15, 20, 30 хвилин. Пишіть в коментарі, яка тривалість відео вас би влаштувала, щоб не сильно нагружати. Тому як я стараюся зробити, описати, наприклад, якийсь один етап. Тобто я знімаю от зараз, наприклад, є в мене об'єкт, і я його знімаю поступово, етап за етапом, як він буде доведений до кінця. І тому просто я хочу розбити відео на дрібніші, де буде, наприклад, описано, ну, наприклад, як уроками, можна так сказати, навіть не уроками, а наглядними інструкціями, як робити ту чи іншу річ. Ну, наприклад, я не буду фугування плитки вписувати шпаклювання. Тобто, наприклад, в мене, якщо сьогодні є час, я буду фугувати і зафугую, і в мене буде часу, наприклад, на шпакльовку стелі. Я її зашпаклюю, і я не буду вам це в одне відео заливати, мабуть, так буде трохи недоречно. Ну і ось якось так. І ви пишіть, яка тривалість відео вам підходить. Я попробую, в принципі, ще зняти велике відео, годинне, двох-трьохгодинне. Ну, це вже як буде кращий інтернет. І ви подивитеся його, і чи буде вам пасувати. Відпишетеся в коментарі. У нас ще буде Telegram, спільнота, де будуть голосування. Можливо, з часом будуть якісь розіграші. Все ще з часом. Ну і крім будови, в мене ще є багато всяких хобі. Походи в ліс, гриби, рибалка. Можу і вам таке хобі показувати, чим я займаюся в вільний час. Правда, зараз вільного часу дуже обмаль, зима. В ліс не походиш особливо, десь не поподорожуєш по Україні, щоб показати вам якісь місця. Ну, але так стараюся з сім'єю дуже часто виїжджати десь, дивитися навколо світ. Бо сидіти вдома то є дурна справа. Треба якось розвивати свій світогляд, дивитися, як жили люди. Ну і от моє хобі з металошукачем дуже, пов'язує мене з тим, як жили люди колись. Різні замки, ліси, десь закинуті якісь селища старі. Як там люди жили, що робили, яка там була економіка. І таке всяке різне. Ну, поки вирішив знімати про будову, так як у нас зараз така ситуація, що потрібно багато відбудовувати, багато чого понищеного у нас в країні, а контенту у нас українського дуже мало, який розказує, як, що робити, почерговість, по фінансах. Ну, ми плануємо купити все, від муровки до шпакльовки і покраски, з садами, городами.
І всім таким подібним. Але то до сраки та. До сраки та тасьма. То нормальна тасьма, певно, буде сотню коштувати. Наклеїв і викинув, бля, наклеїв і викинув, і 100 гривень вже нема. Тоже все-таки неякісне буває. Ну, але кажуть мудрі люди, ми не настільки багаті, щоб купляти дешеві речі. Але я знаю, що я просто це викину і мені шкода було давати більше. Є такі самоклеючі ленти, що вони потім не відірвані, навіть не відриваються вже на постійно. А то я не знаю, що нею клеїти. Як воно зараза відлітає. Так, ну все. Проводимо пальцем. Ну, в принципі, можна було купляти шпателя, але ну, так як я займаюся цим не професійно, фактично для себе, то мені ті шпателя постільки поскільки. Можливо, з часом, як розвинеться канал, якщо вам буде цікаво дивитися, будете мене підтримувати, будемо купляти інструмент різний, буду показувати, як ним працювати, що і як, бо постійно, постійно потрібно йти в ногу. Постійно потрібно йти в ногу, постійно щось винаходять нове, нове і нове, з'являються нові технології як в будові, так і в всіх сферах діяльності. І потрібно за тим дивитися, спостерігати і йти в ногу з часом. Тому я думаю, що інструмент у нас буде з'являтися різноманітний. Але поки ми тільки починаємо і невідомо, чи люди будуть тим зацікавлені, чи люди будуть дивитися. Якщо будуть дивитися, підписуватися, лайкати, коментувати, щось рекомендувати, ми будемо продовжувати. Якщо ні, то ні. Тут вибір кожного. Я нікого не заставляю підписуватися, нікого не заставляю ні коментувати, просто кажу вам отак. Хочете український контент, підтримуйте українське. А не хочете українського контенту, ну то живіть, як жилося. І творіть свій контент. Якщо ви щось вмієте робити, якщо ви маєте що показати, що розказати людям, робіть, показуйте. Я думаю, якщо людям цікаво, вони будуть дивитися, вчитися, щось вам радити, підказувати, розвиватися, якось спілкування. І таке от. То філософські такі питання.